Олександра, а чому мама нас перед сном завжди цілує? Тому що любить. А чому у багатьох діток тата немає вдома? Бо нині вони боронять нашу Україну. А що ж таке та Україна?
Україна – це наше все. Це степи, ліси, ріки, заквітчені сади та пшеничні поля. І душа, яку ми захищаємо до останнього.
На щастя, півтори роки тому весь світ почув про Україну, але, на жаль, у дуже несправедливий спосіб. У нас почалося повномасштабне вторгнення. І поки хтось мріяв взяти Київ за три дні, наш супротив триває уже п'ятсот сорок шість днів.
Бо підкорити її вільну, незалежну, суверенну нікому не під силу. Одеса, Запоріжжя, Харків, Мелітополь, Маріуполь і вся Україна. Ми навіки з тобою.
Нас захищають вони, супергерої рідної землі, відважні Збройні сили України. Навіки слава вам!
Тому в День нашої незалежності ми щиро вітаємо її, рідну, сміливу, вільну і точно знаємо, найкращу у світі.
В День Незалежності України варто згадати про історію. Так, крокували до цього статусу ми дуже довго. Але тридцять два роки тому з трибун Верховної Ради України нарешті прозвучали такі слова. Так, вона навіки незалежна.
Виходить, в Україні сьогодні день народження, а в день народження мають здійснюватися найзаповітніші мрії. Тож ми й Україні бажаємо саме
Тільки безпечного атому. Теракт Запорізької ЗАЕС має зупинитися. Це справедливо для всього світу.
Миру, багато щирого миру на землі, бо це справедливо, ми його заслужили.
Наша сучасна історія відома визначними іменами: Поляк Андрій Васильович та Попович Юрій Михайлович. Світла їм пам'ять.
Наше майбутнє сповнене надій на щастя, бо для нас щастя і є незалежність.
Олександро, а ким же тоді пишається Україна?
Ким? Сестричко.
Кожним із нас, всі ми докладаємо максимум зусиль до перемоги України. Учні та вчителі старанним навчанням та вихованням молодого покоління.
Наші захисники своєю сміливістю та самовідданістю.
Бабусі і дідусі, підтримуючи своєю мудрістю та турботою.
Пекарі, водії, продавці, програмісти, лікарі, перукарі – всі-всі. Ваші донати, податки та покупки обертають економіку України, а отже, наближають перемогу.
Так, перші тридцять два роки твоєї незалежності були не зовсім легкими. Тому бажаємо, щоб наступні тридцять два роки були набагато легшими. Ще наступні тридцять два роки золотими, ще наступні тридцять два діамантовими, ще наступні безмежно прекрасними.
Україно, рідна земля, світ без тебе не може уже. Ти годуєш мільйони людей на планеті. Твоє процвітання важливіше всього на землі. Хай же твій шлях простилається золотистими зернинками щастя.
Свого часу це був символ київських князів, хоча, як на мене, він більше схожий на зброю, тому саме ця зброя буде захищати нас усе наше українське життя.
Україно, нехай в день твоєї незалежності у світі тебе привітають. Якось по-особливому. Можна із використанням англійських букв та цифр. еф шістнадцять. Нам дуже сподобається.
І як заповідав Тарас Григорович Шевченко, щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Здавалося б, вода, що дарує життя, вода, що настільки важлива, і водночас вода, що встигла зробити стільки лиха. Каховська ГЕС. Не забудемо, не пробачимо.
Одесо, рідна, мила, неповторна, Преображенський собор, елеватори, пам'ятки. Україна молиться за вас. Хай же накриє вас Матір Божа своїм покровом.
Щоб цей великий стяг розтягнувся на всю-всю Україну територією шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів.
І сміхнемося ми якось дуже по-особливому, як справедливі переможці. І не лише у війні, а й по життю.
Тож підтримайте Україну, читайте українських авторів, слухайте її музику та купуйте українське.
І моліться за неї, і не лише на свята, а й щодня, бо її добробут також у наших руках.
Ну що, Міладо, ти зрозуміла, що таке Україна? Так, це ми з тобою, наша школа, село і.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас ви, мої сини. Зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свободу в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає, переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємося, повернуться із далеких країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.